Всім привіт, ребята! Ви на каналі Сані Roblox. І сьогодні ми будемо проходити івент в ТД з підписниками. Як бачите, ми вже зібрали команду юнітів. Ну, зараз я напишу їм тут старт. Так, старт. Так, ну все, погнали, відправляємось. Давайте, погнали. До речі, друзі, у мене є Астро. Мені підписник, я продав по скидці. Це дуже круто. Коротше, погнали. Також у мене є камерамен крутий, так. Дати 5. Погнали. Щось пишу там. Коротше, вже не важливо, все, відправляємо. Сьогодні ми пройдемо івент цей. Так, звуком нормально все? Так, все, відправляємось. Так, давайте. Все, відправляємось, клас. <clears throat> Так. Звуком, я сподіваюся, все нормально. Думаю, так. Так. То я Roblox Classic ще є. Начебто його вже прибрали. Ладно, все, друзі. У мене дуже круті юніти. Так, ну все. Це головне, що в мене є Астро. Так, почекайте. Ой, тут буде жара, ой, тут буде жара. Я включаю автоскіп. Давайте ставимо камерамена. Нам треба шум. Так, у мене є ферма. Дивіться, камерамен який! Такий тільки він не прокачаний, треба качати. Так. Все, починається жара. Так, у мене є 150, я вже поставив його юніта. Це нього трейд на почку. Ну, а що треба? Ну, а що треба? Зараз напишу. А що таке почка, я не знаю. Почка. <laughs> Жесть. Коротше, в телеграмі я напишу, спитаю. Так, ну що, давайте ставимо Санту. Давайте качати його. Чи, ну так, його. Він буде, оцей Санта буде гроші нам давати. Давайте ще. <gasps> У мене є Астро, друзі, це моя мрія була. Все, тепер у мене є Астро. Так, все. <clears throat> Відстрілюємось. Так, ну що тут? Поки все нормально йдемо, йде. Дивіться, такі юніти теж прикольні дуже. <clears throat> Так, ну все. Скібідісти прориваються потроху. Це значить круті юніти. <clears throat> Опа. 390 мені гроші цей тівімен дає, реально. Я думав, зараз навіщо ферма? Блін, ферма вона зараз дорога. <clears throat> Так. Пишуть самі, щось там кажуть. Коротше. Так, у мене є вже так чимало. Ніфіга, скільки астро стоїть. Ладно. Прориваються, ні, ні. Ні, нормально. Що, давайте на когось назбираємо вже. Готлі. Щось пишуть. <clears throat> Ми вже 2 хвилини, якби тут воюємо. Так, ну що, як тут справа? Ну, поки все нормально. <clears throat> Так, поки все нормально. Санта ТВ мені гроші дає. Поки нормально йдемо. Так, ну що, давайте вже. <gasps> Нам хана. Дивіться, прориваються. Нам хана просто. Давайте павука ставити, я не знаю. Так, почекайте, павука як його поставити? Все поставив чи ні? <gasps> Ні. Так, почекайте. Я поставив? Я поставив все. Давайте ще сам поставити. Тут ставимо. Так, качаємо. Тут качаємо. Тут. Все прокачали. Давайте назбираємо на Астро, а потім на цього камерамена. Ну, це камерамен такий прокачаний. <clears throat> Так, перший бос. На, ні, це не бос, чи це бос, я не знаю. Тут скібідістів повийшло. <clears throat> Так, ну що тут? Поки все нормально. Так. Павук, дивіться, який він прикольний взагалі. Ну, івент, я думаю, ми вистоїмо, тут все нормально буде. Ці юніти круті. Скільки він, цікаво, стоїть? Так, Санта мені гроші дає. <gasps> Так, а ні, чи не вистачає, блін. Давайте камерамена поставимо ось таку. Давайте камерамена. <gasps> Він не прокачаний, жесть. Ладно. Камерамен, давайте. Це міфік. Я купив там за скільки? За 150 гемів. За Астро мені за 1000 гемів підписник продав. Нормально. Так, ну що, давайте за 1000 качати. Так, тівімени, що тут, як справи? Нормально? Так. Так, давайте качаємо. Опа, дивіться, в його вже з'явились камери і ранець. Вже непогано, дуже вже непогано. Так. Опа, мій підписники. А тут всі підписники. <clears throat> Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там розіграші на юнітів. Будемо разом грати там. Коротше, багато чого цікавого. О, ніфіга собі тівімен, дивіться, який прикольний. Прикольно, дивіться. Скільки там треба? 2500, капець. Ладно, збираємо гроші поки що. Дивіться, скільки сант. Давайте я теж буду багато ставити, щоб гроші були. Так. Давайте ці ще прокачаємо. 700. Ну, гроші не залишилось, ладно.
Так, ну поки нормально йдемо. <clears throat> Так. Що тут у нас? Що тут? Скібідісти прориваються. Нам хана, походу, ні? Так. Так. Що тут? Так, ні, нормально. Мій павук допоміг. <gasps> А тут взагалі жах. Капець. Давайте астро ставити. Треба астро, це терміново. Все, дивіться, в мене є астро тепер. <gasps> Ну, прикольно, треба качати. Все, в мене є астро, прикольно, прикольно. Ого, скільки він? 3500, капець. Капець. Погнали, поки що цього прокачаємо. 3500, давайте. Опа, дивіться, вже камера покраще. Добре, поки качаємо. Так, мені ферма дає гроші. А, вже не можна більше ставити, я зрозумів. Так, що тут? Подарки якісь, що це взагалі таке? Я не знаю. А що це? Що за ящики? Я не знаю. А, це барикади, щоб скібідісти ламали і не пройшли. Или ні? Я не знаю. Напевно. Так, давайте вже прокачаємо Астру. Опа, дивіться, який крутий Астро, ніфіга. Клас. О, ніфіга, дивіться, який в когось ні. Що відбувається? Що все посіріло? Почекайте секунду. Що відбувається? Що все посіріло так? Я не зрозумів, почекайте. Тут начебто все нормально. Що відбувається? Чого все посіріло? О, все нормально. Я не знаю, що щось було. Короче, якось так. Я знаю, цей він чи 600, чи 800 гемів стоїть. І непогано. Так. 6 тисяч в мене є. О, дивіться, які в когось у мене. Ну, прикольно, ну, прикольно. Так, дивіться. Качаємо. Давайте ще. Камераман, дивіться, в його пушка. Клас. Давайте Астру тепер. Так, прокачав, прокачав, все. Астро взагалі мені подобається, прикольно. Так, давайте, кого тут ще цього? На всі гроші прокачуємо. Скільки там мені ще? Так, а звуком нормально, сподіваюсь, так. Дивіться, його пушка з'явилась камерамена, це прикольно. Так, я думаю, нормально. А що тут відбувається? <gasps> Що тут відбувається? Нормально все? Павук. Так, це барикади, це реально такі ящики.
Так, давайте ще цього прокачаємо. Все, max level. Він за двох дробашок. Джимени вийшли, звідки? Чо два джимена? Він же один. Два джимена одразу вийшло. Три джимени. Скільки тут джименів? Напевно, фейк. Ого, що тут відбувається, це капець. Так, давайте цього качаємо. Астро, дайте я прокачаю. А що відбувається? Дайте мені Астро прокачати. Я не можу Астро прокачати. Не зрос. Так, 7500, давайте. Ще Астро. О, він тепер взагалі, дивіться, який крутий Астро, мені подобається. Так. Тут є у мене, це мені подобається. Так прикольно, прикольно. Все так, ну ні, нам гаплик, походу. Дивіться, який він. Це, напевно, новий клас. 6 тисяч треба на це по-моєму. Так, ну поки що тому начебто нормально. Давайте ще одного павука поставимо. Ага, на мого підписника павук напав. Ха-ха, жесть. Так, ладно, давайте ще. Чи багато мені казали не ставити. <clears throat> Так, давайте цього качнемо. Камерамена, все качаємо. Що помінялось? Помінявся. Нормально так. З пушечкою. Так, що тут у нас? Поки що справляємось. Поки що. На Астро вже не треба скільки? На Астро нам треба. <clears throat> Ну, не почекати. Скібідісти, блін. Блін, я не можу щось глянути. Ладно. Санта ТВ у мене на 5 тисяч вже є. Так. А, це цей ТВ, це він і є. Я знаю, він стоїть 3 кгемів. Чи скільки там він дорогий. Це прикольно, чи я собі такого хочу. Ось такий він. Я зрозумів. Так, давайте цього прокачаємо. Ну що тут, який вже камерамен? О, класний камераменчик. Клас. Так. Астро, Астро, дивіться. Прикольно. Скоро вже ж івент закінчується. Ну, ось ми вирішили проходити його. Так. Так, що тут на що тут, що тут? Так. Що тут відбувається, нормально? Ні, нормально там. Кстати, у мене прикольно. 17 скільки? 17 тисяч! Жах. Просто жах. Ладно. Мені Санта гроші дає. Давайте ще Астро качнемо. Чи краще цього давайте. Джимен ще є, що вийшов Джимен. А? Джименчик. Так.
Як прокачати камерамена? Мені камерамен потрібен. Чекайте. О, 10 тисяч качаємо. Ну що, який він тут вже став? О, ніфіга собі, крутий. Ого, він збільшився, начебто, ні? А, в його пулемети, кулемети з'явились, ніфіга. Ніфіга собі. Так, тут скільки на Астро? 10 тисяч треба. Давайте цих треба покачати. Я всі гроші на Санту вліпив, капець. Ладно, витратив. Павук. Паука, до речі, треба качати. Щось я забуваю, блін. Так. Так, давайте. Що, Санта мені дає чи ні? Камерамен такий, дивіться, взагалі. О, що тут відбувається? Допоможіть! Я застряг взагалі десь. Що відбувається? Жах. Дивіться, камерамен прикольний взагалі. Мені подобається мені більше це камерамен. Так. Так. 10 тисяч треба. 9, все, 10 тисяч. Я прокачав Астро. Ну, вже непогано таке Астро. Прикольно. Здалека вже так, дивіться, жарить. Так. Я що тут пише? Чи мені подобається, прикольно взагалі. Так. 15 тисяч. А звуком нормально взагалі? Я так зроблю звуком, щоб нормально все було. Так. Що тут, Віталія? Здорово, здорово. Віталій. Так. Тут всі мої підписники, можу вам показати просто всі підписники. Ось. Ну, це приватка. Ну, якби приватний сервак. Так, давайте качаємо ще. Качаємо просто. Просто качаємо. Це не моя форма? Ні. Так, отут ще моя форма, я знаю. 6 тисяч, ніфіга собі, все. До 6 тисяч треба. Угу. Так, давайте гроші капати. Що я відбувається? Мені гра скоро залагає. Ні? Тут взагалі якісь бот такі виходять. Цікаво, що дадуть за це, що ми сьогодні, ну, виграємо. Так. Тисяча, 2000, три, шість. Не вистачає. Так.
Так, давайте. Все, Санта є. Давайте, тепер треба за 15 тисяч всього прокачати камерамена, що відбувається? Паука. Давайте. 7 тисяч, так, плюс. Плюс, це звісно. О, дивіться, як тут прикольно. Карта взагалі прикольна. Давайте збираємо 30 тисяч все. Збираємо 30 тисяч і йдемо прокачувати. А, це наша база, ось дивіться, телепорт. Ну, прикольно все, прикольно. Цей івент прикольний. Це мій підписник теж здорово. Капець, мене подлагує взагалі. Капець. Капець. Так, ну трішки ще до 30 тисяч. Так. У мене вже 18 тисяч і жесть. Игра лагає. Мене лагає трохи, почекайте. Мене лагає. Так, а мене просто мене лагає, нормально. Ні, все нормально. Так. Почекайте, тут і смайлик. Такий. <laughs> В Роблоксі взагалі прикольно. Жесть. Все, 37 тисяч, качаємо, давай. Камерамена, давайте цього. Та камерамена треба. Макс левел, все. Він взагалі, його молот з'явився, ніфіга. Його молот. Він молотом тепер вбиває. Що відбувається? Астро, Астро, допоможи. Давайте Астро прокачаємо. Та, блін, давайте Санту докачаємо. Я нічого не бачу. А, вже Санта є. Астро. Так, 18 тисяч, все. Дивіться, який крутий Астро тепер. Взагалі топчик Астро. Скібіді вче. А що це? Ні, почекай, це вчений, тільки це з мультиверсу серіалу. Ну так, це ж такий івент. То прикольно тут все. Мене лагає. Капець. Не лагає. Ще сірий режим. Сірий режим з'явився, блін. Що відбувається? 30 тисяч. Капець, скоро так і до 100 дійдемо. А де всі пропали всі чи що? Всі заснули чи що? А! Блін, капець. Так. Чекайте, що він мені сказав? GFX. Оце? Оце типу нажати? Звук? GFX. Ну та, типу звук вбрати. Чи ні, ну, коротше, звук хай буде.
Що відбувається? Це просто жах. Це місиво. Тут прориваються, блін. О, павук. Павук! Так, давайте качаємо. Все, паука прокачав. Взагалі макс левел. Там, там, везде. Так. Що тут ми качаємо? Качаємо. О, господи, що тут відбувається? Тівімени. А, це камерамени. А, допоможіть мені, капець, вже відео 18 хвилин іде. А скільки тут хвиль? А чо прориваються? Давайте Астро. Ти її поставив взагалі. Ладно, у мене грошей купа. Просто купа грошей. Гроші так швидко закінчились. Ну. Давайте ще одну Астро поставимо. Так, давайте. Гроші повинні капати. Давайте, давайте, чекаємо. Так, ну. Все, макс левел, все, Астро тут є. Ніфіга він туди жар. <gasps> Що за учений літає тут взагалі, жесть. Так. Не можна більше сам ставити? Ні. Блін, що відбувається? А, це типу якийсь персонаж, ну, я. Коротше, у мене щось з українським не то. З цим словом. Зв'язаний з, ну, клевером, типу. Такий персонаж, типу клевер, там, я не знаю. Коротше, якось так. Так, що тут у нас відбувається? Так. Треба Астру прокачувати далі. Давайте отут Астро. У мене чого так мало грошей? Алло! Чого так грошей мало? Санти, ви чого? Чекайте, зараз питаю, скільки тут хвиль? А скільки ще хвиль? Хвиль, почекайте, зараз так. Скільки? Я на російській напишу, бо не пропускаю українську. Так, що, 48. Ще дві. Ага, 50 хвиль. Ура! Ура! О, Віталіка вибило, він вже зайшов. Ура! Саме 73, мене підписник з ніком моїм ходить. Ну то так вийшло. Коротше, поки справляємось. Поки що нормально. <clears throat> У мене 19 тисяч 20, нормально. Так. Що тут у нас? <clears throat> Так. Жах просто месиво жесть. Все, одна хвиля залишилась. Ми перемогли, ура! Так, чекаємо, поки чекаємо. Давайте Астро вже докачаємо. Так, давайте ще 8 нещасних тисяч. Астро докачаємо і все. Так, у вас остання хвиля і все. Так. І шапка ця, ну, з Пасхи ще треба буде зняти. Так, давайте. 12, короче, не буду вже докачувати, вже хай так буде. Ну, поки що нормально, ну, не виставимо все, це 100, 101%. Все. 50 хвиль, що відбувається, ну. 50 хвиль. Вже 50 хвиль. Перемогли чи ні? Так напишу М. Там щось не охота написати, ось так. Ну так нормально, ось так. Що тут у нас? Вчені якісь взагалі, скільки вчені. А скільки вас буде взагалі? Ну? Давайте добивайтеся все. Взагалі якісь мутанти вийшли, там взагалі жах. Дивіться, як це все виглядає. <gasps> Жесть, жесть, просто жесть. Все кишить. Так, давайте. А що відбувається? Ну, типу все. Сірий режим, все сірий. Я не знаю. Дивіться, якийсь бос взагалі золота. Жесть. Ну так, тут же мультиверсал, там багато жовтих таких персонажів, золото, типу. Так. Що тут у нас? Так. Це бос взагалі. Скільки в його хп? Скільки в його хп? Жах. Капець. У мене 4 тисячі. Що так мало? Ладно, <clears throat> вони мені вже не потрібні. Не потрібні. Зацініть Астро, мого нового Астро. Я про нього відео буду робити, це стопудово. Так. Так, ну що, все. Все це перемога. Я сподіваюся. Так, скільки його хп? 60 тисяч, 50. 30. Ну все. Перемога, ура! Все, перемога. Що мені дали? О, мені награду дали, клас. Мені давали всього. А що там дали? Цікаво, що за монети можна купляти, не знаю. Так. Так, все, загружаємось.
Чекаємо, телепортуємось поки. Так. Почекайте, зараз загруз. Ну все, ура! Крутяк! Ура! Ага, а мені дали ці. А що за їх купляти можна взагалі? Я не знаю. Так. Опа, дивіться, у мене є дрель. Він стоїть 600 робоксів. Він в мене був недавно. Класно. Не знаю, можливо, я його куплю. А що тут продається взагалі? Що за монети можна купляти, не знаю. Брикети, ну все, все. Так, почекайте. Зараз я йому віддамо. Все. Все клас. Ну що, друзі, ви були на каналі Саня Роблокс. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до зустрічі. Пока-пока.